Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тече вода з-під явора, тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговори тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселонька воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне вербою, наче червону калину. На калині одиноке гнездечко гойдає. Де ж подівся соловейко, не питай, не знає.
І досі сниться під горою. Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка, сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше, кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує.